Вітаю! Час новин на телеканалі Рудана. В студії Анна Косарес. Випуск розпочинають такі теми. Дівчинка – то до миру.
Чоловік захотів назвати Надія, Надія на майбутнє, на перемогу.
Перше немовля нового року народилося у сім'ї Алєксєєвих. Родина для дитини.
Це вісімдесят п'ять відсотків. Це дуже великий показник.
З початку Великої війни сімсот дітей-сиріт та позбавлених батьківського виховання влаштовані в родини. Нове в новому році.
Вводиться плата від пацієнтів для медичних послуг, які не покриваються програмою гарантування безоплатних послуг.
Які зміни чекають на українців у дві тисячі двадцять п'ятому році? У Кривому Розі першою у новому році народилася Надія. Немовля побачила світ вранці першого січня у першому пологовому будинку. За статистичними даними медзакладу, тільки за два дні цього року народилося дев'ять дітей – п'ять хлопчиків і четверо дівчаток. Більше знає Юлія Вітряк.
О пів на п'яту ранку маленька криворожанка вагою у два кілограми дев'ятсот грамів з'явилась на світ і впевнено розпочала дві тисячі двадцять п'ятий рік у Кривому Розі.
Ми вважали, що завжди може бути не на часі, ну не, не важно, війна, не війна, це дітки, це майбутнє.
Символічне ім'я Надія крихітка отримала від батька.
Чоловік захотів назвати Надія, Надія на майбутнє, на перемогу, на світле майбутнє. Був поряд зі мною, відпустили в відпустку. Він військовий, служить зараз на Сумському напрямку. Був поруч, це давало дуже багато сил, дуже великий заряд. Дякую йому за донечку.
Надійка – друга дитинка у сім'ї Алєксєєвих. Після першої донечки тато мріяв про сина, але ультразвукова діагностика знову напророчила дівчинку.
Спочатку він мовчав і убіждав УЗІ, ну, лікарів УЗІ, що може там все-таки хлопчик. Ну, потім він змирився і зараз ходить, душі не чає просто в ній. Дуже щасливий.
За два дні цього року у першому пологовому будинку народилося дев'ять дітей – п'ять хлопчиків і четверо дівчаток. Лікарі фіксують оптимістичні цифри постановки на облік вагітних. Додають, сімейних пар, які очікують поповнення, щороку більше.
Ми всі раді, що почали працювати з дівчинки. Є повір'я, що дівчинка – це к миру, а він нам так дуже потрібен.
Народилося за двадцять четвертий рік народилося тисяча чотириста п'ятдесят дві живі дитинки. Це сорок відсотків від всього, всіх дитин, народжених у Кривбасі. Тобто наші міцності дозволяють робити те, що чому ми вчилися, те, що ми вміємо. У нас зараз від час війни жінок, які не наблюдаються по вагітності, в два рази менше, ніж коли не було війни. У нас трішки зменшилася кількість передчасних пологів, що теж немаловажно. Тут як, як там розсуждати, да? Війна, казали би, а жінки наші молодці. Приходьте і рожайте. Все, ми все зробимо, щоб було гарно.
Юлія Вітряк, Олександр Домашов. Цей день.
Від початку Великої війни понад сімсот дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування були охоплені родинними формами виховання. Проміжні підсумки цього важливого проєкту озвучені сьогодні, розповідає Іван Проводов.
Місто проводить системну та ефективну роботу з підтримки дітей, що опинились у складних життєвих обставинах. З початку Великої війни з кризових родин в Кривому Розі було вилучено понад три сотні дітей. Більше половини з них вдалося повернути в їхні біологічні родини.
На жаль, ми не живемо в ідеальному суспільстві і буває різне. Бувають батьки наркомани, бувають алкоголіки, буває дітям там дуже погано в родинах. І в цій ситуації дитина з родини, згідно чинного законодавства, вилучається. Потім відразу починають працювати соціальні працівники. Служба з питань дітей, центр соціальних служб, задля того, щоб повернути дитину в біологічну родину. Можу сказати, що під час війни, я ретельно вивчив статистику, шістдесят відсотків, навіть трохи більше, дітей повернуто в біологічні родини після того, як були вилучені. Але не всі. Після цього ми робимо все, щоб влаштувати дитину в сімейну форму виховання. Це або прийомна сім'я, або сім'я, будинок сімейного типу. Можу сказати, що сімсот двадцять дві дитини під час війни було влаштовано в будинки сімейного типу, в родинні форми виховання. І це вісімдесят п'ять відсотків. Це дуже великий показник.
У співпраці з ЮНІСЕФ та Лігою соціальних працівників України місто реалізує проєкт підтримки сімейних форм виховання. Для надання соціально-психологічної допомоги батькам та дітям у Кривому Розі створено понад півсотні просторів, два центри життєстійкості і ще стільки ж центрів нині будуються. Місто увійшло в п'ятірку громад Дніпропетровщини, де реалізують масштабний проєкт сприяння кращому догляду дітей.
Тут і впровадження мінімального пакету соціальних послуг для сімей з дітьми, тут і розвиток сімейних форм виховання для дітей, реінтеграція дітей, які повернулися із-за кордону, які були там в евакуації. І е, те, що найбільше, найбільше і за що я вдячна ЮНІСЕФу, що вони включили за нашою ініціативою сюди такий компонент, як підтримка служб у справах дітей. Хочу ще також подякувати керівництву міста, тому що, знаєте, ми в багатьох громадах насправді працюємо, не тільки в цьому проєкті, в нас дуже багато проєктів, але е, такого розуміння соціальної сфери, сфери захисту прав дітей, як існує в Кривому Розі, ну, знаєте, це дорогого варте, і тому нам приємно співпрацювати саме, саме з містом Кривий Ріг.
Нині у місті вже створено сорок шість прийомних сімей та сімнадцять дитбудинків сімейного типу, в яких виховуються двісті три дитини. Кривий Ріг – перше місто в Україні, де при створенні прийомної сім'ї або дитячого будинку сімейного типу з міського бюджету виплачується одноразова допомога в розмірі п'ять тисяч гривень та десять тисяч гривень відповідно. Служба у справах дітей Саксаганського району підготувала торік і направила на навчання кандидатів для створення двох Д Б С Т та кандидатів для створення патронатних родин. Сьогодні на нараді колективу районної служби було вручено сертифікат на отримання комп'ютерної техніки та офісних меблів.
Хочеться висловити слова щирої вдячності міській владі, районній владі за підтримку у роботі служб у справах дітей щодо розвитку сімейних форм виховання, щодо влаштування дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, в сімейні форми виховання. Наразі це дуже важливий етап, і умови сьогодення нам диктують нові часові рамки. А тому оргтехніка, яку ми сьогодні отримали у дарунок, нові сучасні меблі – це досить суттєва підтримка для працівників служби у справах дітей.
Проєкт підтримки сімейних форм виховання, який місто реалізовує у співпраці з партнерами, нині один з найбільших в Україні та сприяє популяризації роботи соціальних працівників.
Ми навіть от під час війни, коли там зрозуміло, що перші пріоритети у нас війська, фортифікаційні споруди, там, підтримка людей, аварійні ситуації, коли прильоти, але ми намагаємось там максимально допомогти. От за рахунок бюджету там, зараз отримав мікроавтобус соціальна служба Саксаганський район. Наші партнери з ЮНІСЕФ допомогли меблями і оргтехнікою. Це також важливо. І у нас дуже багато проєктів ще на цей рік. А найголовніше, я дякую, от від всіх нас дякую всім дуже-дуже хорошим людям, святим людям, які займаються з діточками. Це нашим чудовим дівчатам. Ви у нас самі найкращі. Тому дякую, працюємо далі.
Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.
дві тисячі двадцять п'ятий рік принесе Україні чимало змін у багатьох сферах життя. Передусім набудуть чинності зміни в податковому законодавстві. Очікується поступове підвищення пенсій та зміни у порядку виплат для В П О. Докладніше про те, що чекає на українців у новому році, у наступному сюжеті.
Закон про підвищення податків для фізичних осіб-підприємців був підписаний президентом торік восени, але набув чинності тільки з першого дня нового року.
Для ФОПів там є різниця. Перша, друга група, для них зріс військовий збір, він тепер п'ять відсотків. Третя група фізична особа-підприємець, для них воно не змінилося. Єдиний соціальний внесок, він так і залишився, двадцять два відсотки від прибутку, ставка не змінилася, просто вона залежить від суми мінімальної заробітної плати, але у відсотковому значенні двадцять два відсотки так і залишилося.
За словами юристки, таке підвищення – непопулярна міра, і вона значно вплине на розвиток малого та середнього бізнесу в країні.
Якщо дивитися в розрізі громадян, які працюють, скажімо так, найманими працівниками, можливо, вони не відчують. Якщо людина працює фізичною особою підприємцем, то, звичайно, що відчує і станом, наприклад, на кінець року, на тридцять перше грудня, то по закриттю ФОПів там було майже тридцять відсотків, якщо не більше. Люди подали заяви, це при тому, що була кібератака, да, і не працював реєстр, в письмовому вигляді подавалися заяви про закриття ФОПів саме, <clears throat> саме через дуже великі податки. Тому як це вплине далі і до чого це приведе, ну, ми дорослі люди, ми розуміємо, до чого це може привести.
У двадцять п'ятому році продовжиться виплата допомоги В П О, зокрема тим, хто перебуває в складних життєвих обставинах. Будуть збережені і правила надання субсидії. Вона нараховуватиметься до кінця опалювального сезону. При цьому посилиться контроль за наданням достовірної інформації для її отримання. Наприклад, якщо субсидіант отримав у спадок нерухомість і не повідомив соціальні служби, це вже порушення.
Це треба обов'язково перевіряти, тому що люди думають, що якщо їм щось подарували або вони отримали у спадок, то про це не треба казати. Ні, треба, тому що потім субсидія або не призначається, або треба її буде повертати. Як правило, повертається вона в судовому порядку. До того ще може бути карна справа.
Розмір прожиткового мінімуму на цей рік залишиться на рівні минулорічного. Це вісім тисяч гривень мінімальної зарплати при прожитковому мінімумі дві тисячі дев'ятсот гривень. У цьому році є зміни для педагогів. Від першого січня щомісяця вчителі будуть отримувати надбавку до заробітної плати у розмірі тисяча триста гривень. З нового навчального року ця сума збільшиться. Є ще низка змін, які очікуються у новому році.
Змінюються тарифи на підприємстві «Укрпошта». В цілому вони зростуть на сорок гривень. Вводяться Плата від пацієнтів для медичних послуг, які не покриваються програмою гарантування безоплатних послуг. Додатково вводиться оплата за такі послуги, якщо у пацієнта не укладена жодна декларація з сімейним лікарем. Тоді всі послуги для такого пацієнта є платними, і це вже не буде вважатися корупцією, як зазвичай було прийнято в нашому суспільстві. Остаточно ліквідуються медико-соціальні експертні комісії, вже їх не буде з першого січня, і з першого січня ще також зростає акциз на тютюнові вироби. Вони також зростуть у вартості.
У цьому році підвищать свої тарифи мобільні оператори країни. Зміни очікуються і в деяких питаннях мобілізації. Зокрема, в університетах буде запроваджена базова загальновійськова підготовка, а замість строкової служби буде базова військова. До четвертого лютого громадяни, які раніше були визнані обмежено придатними до служби, мають пройти повторний медогляд. Зміниться і форма проведення національного мультипредметного тесту. Його цьогоріч планують провести у формі комп'ютерного тестування. У переліку змін є місце для однозначного позитиву. До завершення поточного опалювального сезону тарифи на електроенергію, газ та опалення не змінюватимуться. Ігор Кононенко, Назар Прусенко. Цей день.
Державна програма «Прихисток» діятиме і у дві тисячі двадцять п'ятому році. Проте учасникам програми та громадянам, які планують долучитися і прихистити внутрішньо переміщених осіб, варто знати про деякі зміни в законодавстві.
Програма «Прихисток» діє в Україні з дві тисячі двадцять другого року. Цьогоріч для тих, хто безкоштовно надав житло переселенцям, порядок отримання компенсації від держави змінився.
тридцять першого грудня минулого року було урядом прийнято постанову за номером тисяча п'ятсот сорок чотири, якою внесено зміни до механізму виплати, призначення і виплати компенсації за тимчасове розміщення внутрішньо переміщених осіб. Що суттєво змінилося? Е, Всі функції призначення і виплати компенсації передаються Пенсійному фонду України. Тобто, якщо на сьогоднішній день іще здійснюється управліннями праці і соціального захисту населення прийом заяв на отримання компенсації за грудень двадцять четвертого року, тобто термін прийому заяв до п'ятого січня цього року, то вже виплата із січня буде проводитися Пенсійним фондом України. Міністерство розвитку громад і територій передає до десятого січня Пенсійному фонду повинно передати списки отримувачів компенсації у дві тисячі двадцять четвертому році. Тим, е, громадянам, які отримували компенсацію, компенсація за січень буде виплачена, призначена в автоматичному режимі і здійснена виплата Пенсійним фондом України.
Криворіжці, що бажають подати заяву на участь у програмі вперше, мають звернутися до пенсійного фонду у встановлений термін.
Прийом же заяв від нових заяв буде здійснюватися пенсійним фондом з першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто ті криворіжці, які прихистили, прихистять у себе внутрішньо переміщених осіб і безоплатно нададуть їм житлове приміщення, вони повинні звернутися разом із внутрішньо переміщеними особами до пенсійного фонду з першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що ще суттєво змінилося? Змінилося те, що компенсація буде призначатися на шість місяців. Тобто не потрібно щомісяця ходити, писати заяву, надавати документи на призначення компенсації. Пенсійним фондом компенсація призначатиметься на шість місяців після здійснення перевірки права на отримання такої компенсації. Через шість місяців пенсійним фондом автоматично буде продовжуватися виплата компенсації, але за е, попередньо здійсненою перевіркою е, права отримувачів на цю компенсацію. Компенсація надаватиметься із розрахунку чотириста п'ятдесят гривень на, за кожну внутрішньо розміщену особу. Але тут ті громадяни, які розмістили внутрішньо переміщених осіб, повинні щомісяця сплачувати за житлово-комунальні послуги в повному обсязі.
Анна Ніколенко, Артем Кравченко. Цей день.
Цей день триває. Дивіться далі у випуску. Обмін посвідчень водія.
Якщо протягом двох років не було скоєно більше двох адміністративних порушень, проводиться без будь-яких додаткових умов.
У сервісному центрі М В С нагадали правила обміну водійських документів. Нацгвардійці на спортивному майданчику.
Трошки відволіктися, поспілкуватися. Так, це дуже гріє душу.
тридцять третій річниці створення Криворізької частини Нацгвардії присвятили турнір з футзалу. Перемоги Артура Кузьменка.
Я задоволений і своїм результатом, і, звісно, в першу чергу це своїм тренером.
Вихованець ДЮСШ номер вісім у десятці кращих спортсменів року. У сервісному центрі М В С нагадали правила заміни водійських посвідчень. Перший документ видається на два роки, після чого водій отримує нове посвідчення з тридцятирічним терміном дії. Проте бувають випадки, коли людина змінює персональні дані, губить чи випадково пошкоджує документ. Усі нюанси у сюжеті Ігоря Кононенка.
Послугу з відновлення та обміну посвідчення водія можна отримати онлайн чи безпосередньо у сервісному центрі М В С. У разі закінчення терміну дії посвідчення водія, зміни персональних даних, пошкодження чи втрати документа. Для того, аби обміняти посвідчення водія в режимі онлайн, необхідно зробити такі кроки.
Необхідно авторизуватись в електронному кабінеті водія на сайті головного сервісного центру або в застосунку «Дія». Отримати послугу обмін посвідчення водія, декілька кліків додати оплату, подати заявку в зручний для вас сервісний центр та замовити отримання посвідчення водія.
Обмін посвідчення водія, виданого вперше, проводиться без складання іспитів за певних умов.
Якщо це посвідчення водія, яке було видано вперше на два роки, то обмін посвідчення такого водія, якщо протягом двох років не було скоєно більше двох адміністративних порушень, проводиться без будь-яких додаткових умов. Якщо скоєно було більше двох порушень правил дорожнього руху, то обмін такого посвідчення водія проводиться після складання теоретичного та практичного іспиту, і для обміну такого посвідчення водія необхідно звернутися безпосередньо до сервісного центру М В С.
Інна має дворічний водійський стаж. За цей період жодних порушень правил дорожнього руху. Замовила обмін документу через застосунок. Через два дні прийшла отримувати нове водійське посвідчення на тридцять років.
Замовила обмін водійського посвідчення через Дію. Дуже зручно, зразу оплатили. Прийшла на другий день смс, що можна прийти забрати.
Доставку документа можна замовити додому через Укрпошту, але за це доведеться доплатити. Якщо ви вирішите особисто завітати до сервісного центру, то вам слід взяти з собою паспорт та ідентифікаційний код. Після надання необхідних документів для обміну вам залишиться почекати до п'яти робочих днів. Якщо ж ви втратили документ чи він був знищений, доведеться пояснити обставини втрати. Якщо викрали, то надати документ із поліції. При цьому сума сплати за нове водійське посвідчення не зміниться. Ігор Кононенко, Максим Пономарьов. Цей день.
Сьогодні у Кривому Розі пройшов турнір з футзалу до тридцять третьої річниці створення частини Нацгвардії тридцять одинадцять. На спортивному майданчику вирували пристрасті. За перемогу боролися гвардійці з Кривого Рогу та Кропивницького. Яка команда отримала пальму першості, знає Анна Ніколаєнко.
Воїни двадцять першої окремої бригади Національної гвардії святкують тридцять третю річницю створення частини. Як і личить бійцям, відзначити дату вирішили у боротьбі, дружній та спортивній, на турнірі з футзалу. За перемогу боролися військовослужбовці батальйонів з Кривого Рогу та третього стрілецького батальйону з Кропивницького.
Традиційно проводимо чемпіонат частини з футзалу. Приймають участь вісім команд від підрозділів частини. Хлопці, які виконують бойові задачі, сьогодні є можливість, виставили свої команди І обираємо найкращого. Футзал у нас перший чемпіонат спартакіади чемпіонату Національної гвардії. Ми відбираємо кращу команду, яка буде приймати участь у змаганнях на першість Центральне територіального управління Національної гвардії і на чемпіонаті Національної гвардії. Я дуже вдячний хлопцям, кожному, хто приймає участь. У нас сьогодні запекла, запекла боротьба, такі запеклі турніри. Е, хочу подякувати кожній команді. І я думаю, що таким чином хлопці злагоджуються, відпочивають від бойових задач, від несення служби, і переможе Україна.
Михайло на спортивному майданчику ніби вдома, адже займається спортом з дитинства. Коли почалася велика війна, відклав усе і став на захист країни. Тож нині можливість згадати про спортивне захоплення для нього неабияка радість.
Все життя займався спортом. Зараз, коли почалась повномасштабна війна, трішки прийшлось прекратити. Все йде на службу, все служба. А так все життя займаюся футболом з дитинства, з семи років. На цьому святі ти бачиш товаришів, яких не бачив дуже давно, прийти, от трошки відлі... відволіктися, поспілкуватися. Так, це дуже гріє душу, це дуже гарно. Вітаю нашу частину. Служив тут строкову службу, почалась повномасштабна, зразу же прийшов і з початку днів служу.
Військові з Кропивницького кажуть, криворіжці сильні суперники, тож знаходили час на тренування. Хоча для них головне наразі – бойова підготовка. Зовсім скоро хлопці знову змінять м'яч на зброю, адже нацгвардійці б'ють ворога на всіх гарячих напрямках фронту – Харківщині, Донеччині та Херсонщині.
Завітали до вас прийняти участь у змаганні, да, з футзалу, тому що самі займаємося в місті Кропивницькому, нас підтримують дуже в цьому. Тому ми показуємо результати, і ми в фіналі. Був е, до путі е, в фінал, було дуже важкувато. Нам дали дуже гарний бій. Ну, але лотерея нам, скажімо так, е, посміхнулась, і таким чином ми в фіналі.
Третіми у турнірі стали бійці стрілецького батальйону з Кривого Рогу. На другій сходинці – другий стрілецький батальйон. Першість здобули наші гості – гвардійці третього стрілецького батальйону з Кропивницького. Окрім кубків та медалей, переможці і призери отримали тактичні окуляри, які стануть їм в нагоді на полі бою. Анна Ніколаєнко, Артем Кравченко. Цей день.
Вихованець боксерського клубу «Тріумф» Артур Кузьменко увійшов до десятки кращих спортсменів року з олімпійських видів спорту. Двократний чемпіон України провів двадцять четвертий рік без поразок, здобувши золото національних та європейських турнірів.
Артур Кузьменко розповідає, у цей спортзал його та молодшого брата Сашка привів тато, бо з активними малими задирами вже складно було і вдома, і в школі. Тренування зацікавили хлопчаків відразу. Під пильною увагою тренера Артур почав досягати результатів. Та були й падіння, зізнається спортсмен.
Знаєте, тринадцять-чотирнадцять років, коли мені було, я бував таке, що там десь і загуляв, там неділі, дві неділі не було, то тренер там раз дзвонить: "Артур, давай на тренування", там, знаєте, заставляв. І я вже в цьому так звик, це як, як сказати, як робота моя. Я вже не можу пропустити тренування. Я задоволений і своїми результатами, і, звісно, в першу чергу це своїм тренером.
Нині молодший Сашко – призер чемпіонату України, а вісімнадцятирічний Артур протягом двадцять четвертого року здобував тільки першість на рингах. Він двократний чемпіон і України, і Європи.
Чемпіонат України чотири боя виграв, потім чемпіонат Європи теж чотири боя виграв, і чемпіонат Європи серед балканських стран. Там три боя провів, теж одержав перемогу. В цьому році я без програшів.
Це дев'ятирічний результат роботи тренера і вихованця. За свою кар'єру Олександр Кучерявий підготував двох майстрів спорту міжнародного класу та одинадцять майстрів спорту, низку чемпіонів і призерів юнацьких, молодіжних та дорослих турнірів різних рівнів. Та й сам тренер-суддя міжнародної категорії. Під його пильним оком протягом десяти років в Україні відбувалися національні та міжнародні турніри з боксу класу А. Каже, в усі часи у цьому спортивному залі і поза ним важливими є не тільки спортивні перемоги, а гідність спортсмена.
Будеш ти чемпіоном чи не будеш, але людиною тут вирости повинен.
Цьогоріч Артур прийшов до дорослої категорії та має усі шанси збудувати успішне спортивне майбутнє, сподівається тренер. Наполегливість і стремління свого вихованця Олександр Кучерявий порівняв із завзятістю ще юного, а нині всесвітньо відомого боксера Олександра Усика.
Він ще хлопчиком, якому було п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять років, він тренувався, приїжджав сюди на збори, тренувався. І от, приємно то, що він, коли був ще юним спортсменом, ніхто б не сказав, що він доб'ється таких спортивних результатів, але всі закінчували тренування і йшли в готель, а він ще біля годинки тут працював самостійно або зі своїм тренером. Точно так же і Артур Кузьменко працює більше, чим працюють мої вихованці. Він є прикладом для них. Я думаю, що При такому підході до справи він буде показувати гарні результати.
За підсумками дві тисячі двадцять четвертого року Артур Кузьменко увійшов до десятки кращих криворізьких спортсменів з олімпійських видів спорту. І новий рік хлопець розпочинає із щоденних напружених тренувань, адже попереду знову чемпіонати України, Європи та світу. Перші успішні бої двадцять п'ятого року визначать майбутнє Артура у боксерській збірній України. Тетяна Васильєва, Денис Захаров. Цей день.
На сьогодні це все. Попереду вихідні. Хай вони будуть спокійними. Більше новин на сайті Рудани та на офіційних сторінках телеканалу в соцмережах. Бережіть себе.
Одяг ведучої від студії одягу "Вовк".